Ничего не делай. Вот сюда я выключаю.
Доброго дня усім.
Доброго дня.
Сьогодні будуть у нас з вами веселі естафети. Будуть проводити новий вчитель для вас Ольга Васильівна і я.
А для вас 6 Г новий вчитель Христина Ігорівна.
Так, почнемо ми з вами з руху.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Почнемо ми з вами з веселої руханки, тому вмикайте камери, щоб ми вас бачили, щоб ми бачили, як ви гарно виконуєте усі вправи та правильно. Тому, ну що, ви готові? Якщо так, покажіть ось так.
Ні, давай ще ми закличку я їм скажу, і вони змотивуються.
Ага. Давайте.
Як наша закличка звучить? Ми чудовий настрій маємо, своїх друзів закликаємо фізкультурою займатись, щоб фізично розвиватись. І зараз Христина Ігорівна проведе для вас, для нас, для всіх веселу, дуже гарну розминку.
Ну що ж, ви готові? Покажіть клас.
Так, так, так.
Молодці.
Точно.
Видно, видно, вон там. Добре, молодці, дівчатка там. Ксенія, Анастасія, взагалі клас. Повторюємо, це аеробіка. Лев Поляков, дуже добре. Ванечка, розумничка, Алі, молодці. Пострибаємо біг зі сторони в сторону. Молодці. Молодці. Дуже добре, молодці. Клас. Веселіше. Зараз вас чекають ігри. Софія Бондар. Дівчатка, хто ще не підключився, вмикаємо камери. У вас дуже гарно виходить. Ми хочемо вас бачити. Ми хочемо вас бачити. Та Ерік, Ярік, дуже добре, молодці. Влад, старайся, Влад. Поліна, дуже добре. Молодці.
Дихаємо. Робимо вдих, видих. Вдих, Видих. Молодці, покажіть, як себе почуваєте.
Так, вмикаємо музику. А ну-ка, замірюємо наш пульс. Знайшли.
Вмикаю та секундомер і на рахунок 3 починаємо рахувати. 1, 2, 3.
Почали.
Стоп.
Стоп. Помножимо на 10.
У кого більше 15? Покажіть. Покажіть так.
У кого менш 15?
Покажіть, у кого менше 15.
Це теж добре, це витривалість, дуже гарно.
Так, ну що ж, переходимо до естафет.
Ми готові. Давай трошки тише сделать, да?
Зараз вам Ольга Васильівна пояснить правила.
Так, для першої естафети нам треба 10 або 8, скільки ми вам там говорили, бумажних кульок. Два одноразових стаканчика.
Ми говорили 8, а стаканчик у нас немає.
Нічого не питаємо, запис уроку йде, будь ласка. Що є, з тим працюєте. Якщо нема, пропускаєте цю гру. І так, 10 кульок, два стаканчика, книжка, яка буде у вас початком, стартом, і порожній кошик, коробочка, чи що у вас там є.
А емкости можно вместо стаканчиков?
І так, в порядку.
Тарелочки.
Вот це подойде. І так, книжка у нас з одного. Ось так ми її ставимо домиком, будиночком ось таким. Там, де вам зручно, поруч з вами ось ці кошечок или даже на підлозі можна викласти. І два стаканчика. Так. Зрозуміло? Ось там у мене книжка, кулечки. З другого боку у нас порожній кошик, в який ми будемо закидувати зараз наші кульки. І так, за сигналом, не руками, ми беремо і одеваем стаканчик, и с другого стаканчика стараемся все попасть в коробку. И вот сколько попаданий у вас будет в конце, посмотрим, кто выиграет.
Что, если у меня нету? Что, если у меня нету?
Так,
Да что, если у меня нету их?
Можно что-то другое, кроме стаканчиков?
зрозуміло вам?
Можно повторить?
У меня нету бумажек.
Стаканчиком. Дивіться, Ось підлога. Ви ось так берете стаканчиком, закидуєте в інший стаканчик і потім закидуєте від книжечки у кошик.
Я усложнил себе задачу.
Все, 5 Г зрозумів, 6 Б багато питань.
Вибачте, в нас немає одноразових стаканчиків.
Я вже зробив, в мене ще є десь.
Включай мозг.
Приготувались.
Пояснювати не треба нам довго, іначе час йде.
Хто перший завершить, підходите до камери і підіймаєте дві руки.
Я усложнил себе задачу.
Або ось так клас робите.
Або клас. Приготувались, мікрофони відключили. Приготувались. 3, 2, працюємо.
Почали. Опа! Виходить. Всі 10 або 8 кульок повинні бути у вас в кошику. Закидуємо стаканчиком. Не руками, стаканчиком.
Молодці, молодці.
Тарасенко Іван, дуже близько.
Я сам у меня 10 листочков, я себе усложнил задачу.
Ваня, дальше расстояние сделай. О, Настя первая, Січкарь. Добре, молодець.
Молодець.
Ксенія, друге. Алі, ти зробив?
Я уже давно все.
Я уже давно
Поліна, молодці.
Ні, в мене немає пластику, в мене немає одноразових.
сделал.
Молодці, дуже гарно.
Супер, супер. Дуже класно виконуєте цю вправу.
А зараз я хочу побачити, ви прям всі кулечки у вас опинилися у кошику, або ви були такі, які у вас не попали туди. О, прям все такие у нас меткие. У вас очень, наверное, близкое расстояние было. Ну ладно, первую эстафету мы прошли. Зараз друга игра.
Вам знадобиться два олівці. Зараз ми з вами ставимо олівець на підлогу. Тримайте.
Выключите микрофоны, ребята, чтобы не было помех. Свои.
Від цього олівця робите три кроки. 1, 2, 3. Перед своїми носками ставите олівець. Зараз також ми беремо два папери звичайних і три пари шкарпеток.
Уважно слухайте.
Папери ми ставимо перед олівцем, два паперу. Шкарпетки ставимо за олівцем.
А можете нагнути камеру, щоб побачити як?
Ось такі шкарпеточки. Зараз я вам буду ближче показувати.
Так, ваше завдання – це у нас зона збору, а це зона буде прийому. Ваше завдання кожного разу взяти шкарпетку і кожного разу переставляти папер. Переставили, поставили до зони приймання і пішли назад за другою шкарпеткою. Таким чином ми пересуваємося до тих пір, поки ви не занесете третю шкарпетку до зони приймання. Зрозуміле завдання? Назад також повертаємось таким чином, переставляючи
Можна я на секунду відійду, будь ласка?
Кому треба вийти, виходьте.
папер.
А потім швидко приходьте.
Приготувались. На рахунок 3.
Стой, подожди, подожди, они не приготовили, подожди.
Так.
Когда показываю, можно вот следить, поняла?
Покажіть, підготувались чи ні?
А что, если я ничего не успеваю? Что, если я вообще ничего не успеваю?
Смотри на Полину, у тебя сестричка рядом. Полина все поняла.
3, 2, працюємо, працюємо, переставляємо.
Дивіться, я буду показувати вам.
Кожного разу переставляємо. Передали. Назад. Взяли. Ось так. Передали. Дивимось на вас. Молодці. Кожного разу змінюємо папер. Вперед його просовуємо. Супер, супер, супер. Хто перший закінчить, покажіть клас.
Зробив. Зробив.
Щось ви так швидко.
Ерік молодець перший, Ярослав друга.
У Эрика Я теж зробив, я зробив.
Соня.
Я зробив ще.
Лев третій.
Лев молодець.
Второй.
Дівчата Настя, Ксенія, Аліна.
Нікіта молодець, він дороблює вже. Алі, давай, давай, да, по листочкам переміщуємося.
Я, насколько я понимаю, я вторым закончила, а
На скорость погнали.
у Эрика просто два носка, а я взял вместо носка еще один бумажку.
Молодці.
Бумажку еще одну.
Супер. Так.
Добре, добре, вигадуйте самі, як вам зручно.
Зараз в нас буде друга естафета. А, третя, вибачаюсь.
Третя вже.
Що ми беремо для третьої естафети?
А для третьої естафети нам потрібно. А, де моя? Наша ганчірка, яку я говорила, це санчата у нас будуть. Ганчірочка, 10 кульок, столова ложка і порожній кошик знову. Розміщуємо у такому порядку. А, ну, води, как я делала, чтобы они видели. І так, з одного боку ми кладемо оці кулечки, столову ложку, ганчірку ось так кладемо. Так, з іншого боку у нас вже стоїть ось цей порожній кошик. Зробіть відстань велику, щоб вам було переміщуватись місце.
Щоб...
Ось таким чином ми сідаємо на ганчірочку нашу.
За сигналом захоплюю одну кульку снігову ложкою і ось таким чином, не помогаю руками, ногами скольжу и попой еду.
Полотенце для этого не обязательно.
Положила, взяла назад, убежала. Знову сіла і знову кульку взяла.
Так, ну що ж.
Давайте візьмемо 8 кульок. 8 у вас повинно бути на сьогодні. 8 кульок, санчата і ваш гарний настрій.
Так, усі сіли на ваші санки такі.
Сідаємо на санчата.
І на рахунок 3 будемо починати цю вправу. 1, 2,
Зараз можна на секунду я відійду?
так, йди. 3, починаємо!
Поїхали! Санчата! Ось Христина Ігорівна зараз вам демонструє. Руками не допомагаю, Христина Ігорівна. Тільки попа у нас. <laughs> Так, можна назад, так, а можна просто встати і уйти.
Тяжка вправа, тяжка вправа.
Тяжка вправа, але ви впораєтесь, я знаю. Ось. Відстань зробіть у себе більшу.
Я все.
Хто закінчив, покажіть клас.
Так. Льова делает еще. Поліна, добре, молодці.
Все.
І там Єгор вже зробив.
Я теж все, я все.
Лугаско, Нікіта, віжу, бачу, да, молодці. Ваня закінчив.
Я вже також ще трішки в мене і все.
Це ми підготовлюємо вас до зими, коли можна буде кататися на санчатах та грати у снігові кульки.
Все.
Можно считать, я уже.
Я все.
Так, всі. А діти вже давно все, Христина Ігорівна, вони молодці. Наші діти молодці. Так.
Так, ну зараз ми трішки з вами. Так, вам знадобиться зараз.
А зараз треба ще й поміркувати буде.
Я все.
Зараз дуже цікава гра, в яку треба не тільки фізично виконувати вправу, а ще й подумати.
Так, зараз вам знадобиться 5 олівців.
Так.
Наше завдання з вами. Так, давайте я ось таку. Ми приймаємо таке положення.
Олівці ставимо, можна до мене вперед. Перед собою, перед ногами. Ось так. Аркуш паперу ставите біля правої руки, якщо ви правша. Таким чином. Зараз ми з вами повинні відгадати слово, яке буде написано на папері. Після цього, як ви відгадали, ви повинні з вихідного положення лежачи взяти один олівець, написати першу літеру слова, покласти його поруч з папірцем, потім другий олівець взяли, написали другу літеру і так далі.
Поки не напишете все слово цілком.
А ось таке я зараз вам загадую.
А слово буде таке. Дуже уважно слухайте загадку.
Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово, і ви повинні скласти.
Спорт.
Та хто говорить так? Швиденько це пишемо.
Так, так, це дійсно спорт.
На паперу тільки виконуючи.
Пишемо, пишемо швиденько.
Пишемо, виконуючи вправу, а потім всі свої папери зі своїм словом до екрану.
Так, зараз побачимо, хто ж.
Я все.
Показуй, показуй слово, Поліна.
Показуйте.
Не бачите, те, що отсвечивает.
Так.
Ну там, я надеюсь, вот спорт.
Спорт є.
Угу.
Хто ще? Тримайте так.
Тримайте, тримайте.
Все, я є, я є.
Молодець, Поліна. Ось. От таку мотивацію своєму брату зроби, Полін.
Супер, супер, супер. Вже є 4 людини, хто перший написав.
Так. Нікіта Луговской написав.
Є.
Де ваші
Є.
Є, є, є.
папери зі словом? Дуже гарно показуй. Демонструй. Так, Лев, дуже добре.
Клас, клас.
Поліна первая, потом кто була? Анастасія Січкарь. А потім була Ярослава или Нікіта. Ну, молодці.
Так.
Просто гучно вимовляти не можна було, це загадка. А Ерік з Яриком нам зробили услугу таку.
Это был Мирослав.
Так.
Какой Мирослав?
Эрик с Яриком.
Наш Мирослав.
Ну, нічого страшного. Так, написали, написали.
Мирослав сказал это.
Так, тихенько. До наступної естафети нам потрібно, що Ольга Васильівна?
Грати у хокей. Або ми будемо з вами через перешкоди вести кульку, або у вас це шкарпеточка буде. І зараз нам буде потрібно три книжки, яких ми будемо ставити домиком, ось таким будиночком. Це наші перешкоди. Так, Кристина, как-нибудь води там.
Перша книжка, друга, третя. Перше ми будемо починати
Так само ставимо, бачите, будиночком.
будиночком. Ось тут знову у нас буде. Так, давайте ми будемо сьогодні використовувати тільки бумажні кульки, паперові кулечки.
Паперові кульки, ви бачите, три книжки,
Так. І ще мені потрібно що? У вас скалка, палка, у меня насос. У кого может быть рукоятка від швабри?
лінійка, може, в когось.
Так, можна лінійку, так.
Це не важливо.
І за сигналом ми беремо одну кульку, ставимо і обводимо змійкою кожну книжечку змійкою. Довели до кошику, кинули, повернулися, взяли другу кульку, поїхали.
Так,
Так,
Скільки кульок повинно бути?
8 кульок.
8 кульок.
Так, ну що ж, мікрофони усі вимкніть.
Будь ласочка, зачекайте, діти.
Якщо
Давайте ми хитрить не будемо. Будемо робити дуже чемно, правильно. І відстань зробити дуже більшу.
на рахунок 3 починаємо. Приготувались? Стали біля своїх.
Почекаємо. Біля кульок з вашою ключкою.
1, 2, починаємо!
Так, а ми бачимо, зараз Христина Ігорівна буде спробувати теж разом з вами.
Хто закінчив?
Ось так у нас сьогодні вийшло. Поліна молодець. Так. А Ольга Васильівна буде отак от вас підбадьорювати. Ха-ха. Молодці, давай, давай працюємо. Так. У нас же перешкоди, нам треба ввести аж 3. Ерік закінчив, дуже добре, молодець.
Да.
Працюють діти. Маргарита закончила Крилєва, добре. Або, на жаль, ми не бачимо тебе. Це дуже ж шкода, дуже. Полінка теж.
Я уже давно закончила.
Бачу, бачу, да, вона теж уже
Я все.
давно. Эрик сделал, Эрик и Ярик, все, я поняла, вы же вдвоем. Никиточка, умничка, Луговской.
Ні, я у мене.
Левушка закончил. А, нет, он еще, но у него такая клюшка длинная, хорошая, рукоятка такая прям вообще. Дуже добре.
Ну, хто там перший закінчив нашу вправу?
Ну, мені здається, що першим підняв руку учень 6 Б Гриневич Ерік. Але ми ж не знаємо, яка відстань у нього була.
Я все.
У нас велика, а у нього ось така маленька. Тому він швидше і закінчив естафету. Зроби, а то говорить тяжковато.
Я все.
Так, молодці. Ну, дуже добре. Хоча вас сьогодні онлайн не так багато, але ми хоча б тих, хто є, бачимо.
Не вместе, у меня другой аккаунт.
Діти, ви дуже молодці, такі старанні.
Як себе почуваєте? Покажіть. Так.
Пульс, самопочуття, все добре?
Єгор. Якщо Єгор себе почуває не дуже, він відпочиває декілька хвилин і не виконує вправи.
Добре. Да, кому важко, той трошки робить відпочинок.
Так, наступна вправа нам.
Але естафети у нас не дуже важкі.
Так, не дуже важкі, дуже легкі і класні.
Так.
Зараз вам знадобиться теж два підручника і 4 і 8 наших кульок. Наше завдання буде таке. Правою ногою ми хопаємо кульку пальцями стопи. Починаємо стрибати на лівій нозі, віднесли, поставили на підручник. Назад, біг спиною назад, вперед, вибачаюсь.
Вперед.
Потім взяли лівою ногою, стрибки на правій, поставили, біг спиною вперед. І так до кінця, поки не закінчаться ваші кульки.
Зрозуміло завдання або ще пояснюю?
Ні, ні, я не
Почему, Ерік, вам непонятно? Дивіться, стоячи
пробачте.
Давайте ще раз, я вам швиденько.
на лінії старту, стоячи,
У нас є два підручника. Ми взяли однією ногою правою, наприклад.
пальчиками ног захватываем кулечку,
Виконуємо стрибки на лівій нозі, поставили на підручник, який стоїть на відстані десь 3 кроки. І назад.
побігли назад спиною.
Так. І вже взяли іншою ногою.
Все, їм понятно, вони вже показали лайк.
Супер. Приготувались. На старт. Увага, марш!
От, хорошо показує Аліна Жирун, як треба робити. Все зрозуміло, як дитина робить, так.
Супер, супер, молодці.
Повертаємось за кулькою спиною. Ерік Гриневич, дуже добре, бачу, як ти виконуєш. Поліна, дуже добре. Лев, молодець. Нікіта, молодець. Це я своїх дітей, тому що я їх знаю.
Я все.
О, Єгор вже закінчив. Дуже. Ось швидкий він який, а, Єгор, молодець.
Я уже все.
Слушай, время еще есть, а мы уже все. Давай сейчас домик рисовать, а потом анализ. Потому что
Я все.
Так.
5 минут остается так.
Супер, Настя закінчила, бачу.
Ось так, да. Льов закінчив.
Нікіта, Ксенія, Єгор, Алі.
Молодці, молодці. Алі, ура!
Круто, круто.
Всі впорались, Нікітка давно так. А Ерік уже зробив, та він ще продовжує.
Класно.
Йому так сподобалося, Христина Ігорівна.
Так.
Молодці.
Так.
Ось іноді як дуже цікаво разом проводити уроки.
Так, зараз вам знадобиться
Раз, два, три, чотири. 6 олівців.
6 олівців.
6 олівців. Це остання естафета, а потім ми підведемо підсумки, ітоги, проведемо рефлексію. Да, Алі, добре, дуже уважно дивіться, я буду направляти, щоб вам було зрозуміло, що ми виконуємо.
Зараз ваше завдання. Поставили олівці перед собою, перед обличчям, стаємо в положення упор лежачи.
У положенні, упор лежачи.
Так. Ви повинні за один раз поставити олівець на рівні колін. А що ми повинні зробити? Ми з вами повинні зробити з цих олівців будиночок. Тобто у вас повинен
Викладати з олівців будиночок, беручи його по одному.
так, тобто у вас повинен бути фігура квадрат
І криша зверху це отак, да.
і дах це буде трикутник.
Із карандашей, з олівців ви
І потім
А как мы должны из карандашей сделать треугольник?
складаєте будиночок. Це дуже легко.
за один раз можна тільки взяти один олівець, поставити, потім взяли за інший. Ось дивіться, як це виглядає приблизно.
А нічого страшного, що вони різного розміру?
Я три рази це
Стоп.
Нічого страшного, хай буде
робив, щоб розкатувати.
Дивіться, як виглядає це.
кривенький.
Ось я кожного разу, бачите, один тільки олівець беру.
Видите, рука устала, другой рукой берем.
Ой. Так. І потім показуєте, у кого буде самий
А?
Все, я понял.
класний будинок.
Рівний такий. Хто у нас такий? Будівник буде такий міцний, справжній.
Так. Ну що ж, прийняли упор лежачи, приготувались.
Олівці поруч.
Поїхали!
Раз, два, три, почни. Викладаємо будинок. Дуже гарно, 2 хвилини залишається.
Все.
Сделал, сделал.
Ерік готовий? Дуже добре. А як ти можеш нам
Так.
Я все.
продемонструвати, де твій будиночок? А, клас, дуже добре.
Покажіть свої будиночки. Вау!
Поліна, Влад, молодці. Хто там? Лев, молодець, да у вас очень красивые.
Покажіть свої будиночки.
Хорошие.
Супер! Ну ви дуже гарно зробили.
Ой, кто-то показує, він намалював чи виклав так?
Ні,
Січка і Настічка.
це вона сфотографувала.
<laughs> Дуже добре. Гарно, так ще вони як зрозуміли, як можна продемонструвати свої шедеври.
Просто він далеко.
Молодці.
Молодці, діти. Я дякую вам за те, що ви працювали разом з нами. Христині Ігорівні, то, що ми разом провели такий гарний, незвичайний, дуже емоційний, позитивний урок. Я хочу спитати у вас, діти, як вам сподобалося, що найбільш? А мабуть, були такі моменти, що не сподобалося. Будь ласочка, кажіть.
Мені сподобався момент, коли ми пригали на одній нозі, типу шарики між пальців.
Ага, важковато було, але нічого, через труднощі ми досягаємо певного результату.
Мені він наоборот не сподобався.
Мені сподобались санчата.
Дуже добре.
Так, мені також санчата і все інше також.
Ага, дякую.
Скажіть, а були такі вправи, які вам було дуже складно виконувати?
Та, мені буквально, ну, оце от коли пальчиками треба було захватувати.
Якщо були, то які?
Ой, бачите, вже другий учень сказав, що так, нічого, це у нас такі вправи повинні нам допомагати для профілактики плоскостопості.
Пришлось снимать носки для того, чтобы можно было взять на...
Так.
Пришлось снимать носки для того, чтобы взять ногой.
Ага.
Мне было тяжело сейчас это упражнение уйти с домиком, потому что
Вань, что тебе тяжело было? Было тебе что-то
С
мне тяжело
тяжело?
домиком, видите?
сгинать и разгинать. Мне тяжело сгинать и разгинать колено, потому что я недавно упала.
Ага, все поняли мы, да, но ты все равно была молодцом. Через трудности и боль ты все равно все сделала. Молодец.
Так, ну що ж, прийшов час з вами закінчувати урок. Ми дуже вам вдячні за урок, ви були дуже класні, старанні. Будемо проводити з вами такі уроки ще, якщо вам дуже сподобалось.
Так, ми хочемо запровадити, наприклад, кожну п'ятницю ось таким чином проводити цей урок разом.
Так, ну що ж, до побачення, гарного вам дня, гарного настрою і до зустрічі.
До побачення!
Да, міцного здоров'я і гарних
До побачення,
Дякую за
відпочинку. До побачення.
гарного дня.